Вітаю вас! Сьогодні ми готуємо картопляні зрази з м'ясом швидко, просто і, як завжди, дуже смачно. Ну що, ви готові? Тоді залишайтеся до кінця, тому що ви сто процентів захочете повторити. А я починаю готувати. У мене тут відварена картопля, бачите? Відвареної картоплі один кілограм. Дивіться, що потрібно з нею зробити. Товкачка. Першим ділом її потрібно потовкти. Все, картопельку ми перетворили вже в пюре. Дивіться, друзі, бачите? Вже пюре. Що сюди потрібно додати? Додаємо п'ятдесят грам вершкового масла. Так, є. Та далі сюди масло додаємо одне куряче яйце. три столових ложки борошна. Тепер обов'язково потрібно додати сіль та перець. Тільки сіль, тільки перець, нічого зайвого не потрібно. Класика. Сіль та перець, звичайно, що давайте собі по смаку. Тепер трішки солі. І тепер все це гарно ще раз ось так товкачкою перемішуємо. Щоб розтовкати масло, перемішати борошно з яйцем. І тим самим ми вже замішуємо картопляне тісто. Друзі, тепер все це гарно потрібно на даному етапі накрити харчовою плівкою і просто відставити на деякий час в сторону. А зараз будемо готувати м'ясну начинку. Сьогодні я буду використовувати, у мене тут чотириста грам свиного фарша, одна цибуля, три зубчики чесника, сіль та перець, друзі. І все ось так просто, але дуже смачно. Першим ділом включаю газ. Потрібно розігріти дуже добре сковорідку, для того, щоб вона ж була така гаряча. Тоді фарш, коли ми будемо обсмажувати, він отримає таку гарну скоринку і буде дуже смачний. Бо якщо ви не розкалите дуже сильно сковорідку, то фарш може пустити зайву вологу і у вас не буде фарш смажитися, а буде тушкуватися. В той час, якраз поки розігрівається сковорідка, є приблизно там одна хвилинка, потремо чесничок, три зубчика на ось такій терці. Все, сковорідка розігрілася, бачите, ось такий легенький дим іде з неї. Сюди обов'язково додаємо олії трішки і додаємо сюди фарш. І швиденько нарізаємо одну цибулю. Фарш уже наполовину готовий, сюди додаємо цибулю. Друзі, завжди треба часто перемішувати, тому що у нас сильний вогонь, це десь більше середнього, і щоб нічого не пригоріло. Дивіться, вже на даному етапі можна додати чорний перець та сіль. І трішки чорного перцю. Друзі, фарш уже майже готовий, залишилося буквально йому декілька секунд. На цьому етапі додаємо часник в самому кінці, тому що часник швидко готується, і коли він вже переготований, він може пускати таку неприємну гірчинку.
Фарш повністю вже готовий. Гляньте, який він, бачите? Ось ці такі коричневі пригаринки оці. Оце і дає смак. Ось такий фарш повинен получитися підсмажений. Не просто потуш-, протушкований, а підсмажений. Все, його відправляємо в окрему миску. Собі просто відставляємо його в сторону. Повертаємося до картопляного пюре. Забираємо плівочку. Так, друзі, дивіться, бачите, картопляне пюре ще таке дуже ніжне. Я дав тільки три столових ложки муки на початковому етапі. Тепер я додаю ще дві столових ложки борошна. Беру ложку і все це вже гарно замішую, довожу до такого тіста, яке повинно бути. Тепер дивіться, що робимо. На поверхню, на якій ви будете формувати картопляні зрази, додайте трішки борошна. І сюди перекладіть основну картопляну масу. Тепер додайте борошна трішки зверху. Тепер, друзі, дивіться, все, підсипали борошном зверху. І тепер гарно ось так обкатуємо в борошні, для того, щоб зараз було комфортно нам працювати. Все. Тим самим розтачуємо ось таку сосисочку. Рулетик ось такий. О, старайтеся, щоб він був рівномірний. Якщо він десь нерівномірний, просто підбийте його. Ось так. Просто беремо і ділимо приблизно на одинакові частини. У мене це буде на ширину ножа. Ось так. Беремо одну штучку і ось так гарно її розплющили. Ось так розплющили, розплющили. Бачите, тут муки немає, тут муки не потрібно. Мука у вас буде отут знизу, бо ви на дошку поставите. Тут муки не потрібно давати, бо буде важко заліпити. Тепер просто взяли ось так на руку і додаємо одну столову ложку фаршу. Ось так. І ось так гарно заліпили. Все, бачите, дуже добре заліплюється, там муки немає. Все, супер, рівномірне тісто по бокам, нічого ніде не випадає. І тепер просто задача сформувати вже повноцінну зразу. Ви вже, друзі, знаєте, як зразу, надіюся, формувати. Якщо не знаєте, дивіться і будете знати. Ось так, ось так. Розмір. На рахунок розміру, дивіться, я завжди люблю більше трошки такий більший розмір. Ви можете робити маленький. Ну, це універсальний, в принципі. Завжди так готую. Ось так. Присипали вже тепер трішки борошном. Можна повноцінно присипати, тому що вже заліпили. Ось так. Не переживайте, тісто забите не буде. Гляньте просто, яке воно ніжне, бачите? Ну, яке воно тут може бути забите? Та ніколи в життю. Все. Ось так гарно сформували.
І відставили просто в сторону. І все це саме продовжуємо з наступними. Взяли, ось так трішки придавили. Ось так, щоб було де поставити начинку. Поставили одну столову ложку начинки. Якщо поставити начинки забагато, то вона у вас може, ну, крізь тісто може вилазити. Тому що тісто дуже ніжне. Тому старайтеся не більше однієї столової ложки. О, гарно заліпили. Сюди можна додати трішки борошна, щоб було зручно формувати. Все, і гарно сформували. З однієї сторони, а також з другої. Все. І відставили в сторону. Друзі, як тільки я це все сформую, я вже вам покажу готовий результат і будемо переходити смажити. Все. Останній готовий. Дивіться, друзі, які гарні красавчики. Ой, зрази просто те, що потрібно. А тепер прийшов час посмажити їх з двох сторін до рум'яної скоринки. Ой, цей часниковий аромат мені відчувався весь час, поки я це формував, я вже зголоднів. Дивіться, друзі, що робимо. Ставимо сковорідку, на якій будемо жарити. У мене це такий сотейничок, скажімо так. Включаємо вогонь. Все. Тут уже не потрібно розігрівати так, як ми розігрівали сковорідку для фарша, тому що фарш нам треба було ж надати йому скоринку. Тут уже ми просто розігріваємо, так як для звичайної смажки. Все, можна зразу додати сюди олії трішки. Достатньо. Чекаємо буквально хвилинку, щоб розігрілося, і будемо обсмажувати зрази з кожної сторони приблизно по дві хвилини до рум'яної скориночки. Як тільки появиться рум'яна скориночка, все готово, тому що тут продукти всі готові. Фарш, цибульку обсмажили, картопелька готова, нам треба трішки закольорувати і буде смакота. Сковорідочка у нас вже розігрілася, тепер просто відправляємо сюди зрази. Ось так. Буду по три, щоб було легко перевертати. Все, з однієї сторони готовий, перевертаємо на іншу. О, друзі, гляньте, яка рум'яна скоринка. Супер. Все. І ще буквально хвилинку-півтора з другої сторони. Так. І з другої сторони вже рум'яна скоринка є. Він уже готовий. Забираємо. Ось так. Гарнюні, гарнюні. О. І зразу відправляємо сюди наступну партію. Ну що, мої хороші, дивіться, я можу сказати, що ця краса вже готова, як завжди шедевр, як завжди смачно, як завжди дуже гарно. Давайте спробуємо. Картопляні зрази з м'ясом завжди я їм зі сметаною і вам рекомендую, дуже смачно. Тепер дивіться, подивимося, що в нас по начинці.
Опа! Друзі, дивіться, скільки начинки. Просто гляньте, соковиті, ніжні, просто дивіться. Такі, як мають бути. Беремо сметанку. Ось сюди так бульк. Ммм. Неймовірно смачно. Фарш соковитий. Чесничок — це просто must have. Якщо ви не додавали чесник у фарш, обов'язково додайте. І ви будете додавати завжди. Отакою просто. Опа. Ммм. Це дуже смачно. Текстура фарша мені дуже подобається. Не пересмажений, залишився, ще раз повторю, соковитим, солоний в міру. Тісто дуже ніжне, бачите? Про те, що воно забите, навіть і мови не може бути. Дивіться, яке воно ніжне, бачите? Хоч бери і вареники ліпи. Ще раз. <laughs> Все, мої хороші, рекомендую повторити. Настойчиво рекомендую повторити, тому що дуже смачно. Просто ви повинні себе порадувати. А смачна їжа нам приносить велике задоволення і гарний настрій на весь день. Тому, мої хороші, якщо відео було корисно, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте цьому відео вподобайку, я стараюся для вас. А якщо хочете отримати ще більше корисних відео, переходьте у мій телеграм-канал, де дуже багато корисних рецептів. Також, друзі, не забувайте, що для вас, підписників мого каналу, діє знижка в моєму магазині п'ять відсотків на весь асортимент. Тільки треба буде написати, що ви підписник мого каналу. І все. Все, мої хороші, надсилайте відео друзям, нехай вони кажуть вам дякую, нехай вони вас цінують, люблять, шанують. А я вас також люблю, цілую. До нових зустрічей. Пока.